Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про енотеру дворічну. Енотера – це дворічна трав'яниста рослина. На перший рік вона формує розетку з прикореневих листків, які ніби притиснуті до ґрунту. На другому році, перезимувавши, енотера формує квітучі стебла висотою до ста п'ятдесяти сантиметрів. Стебла прямостоячі, волосисті, як і вся рослина. Стебла густо вкриті листками. Листки цілісні, великі, від двадцяти до тридцяти сантиметрів завдовжки, довгасті. Нижні листки довгочерешкові, верхні сидячі. По краях дрібнозубчасті. Листки мають червонуваті плями. Листорозміщення почергове. З червня по вересень енотера дворічна цвіте. У неї правильні двостатеві сидячі квіти з подвійною оцвітиною. Віночок яскраво жовтий, пелюсток чотири, маточка одна, тичинок вісім. Плід енотери – чотирьохгранна коробочка. Насіння дрібне, без чубчика, тому висипається біля материнської рослини. Утворює густі зарослі, чим також додатково приваблює бджіл. Рослина лікарська, харчова. У коренях енотери багато цукру. В надземній частині містяться дубильні речовини і фітостерини, у квітах є жовті барвники. В насінні є до двадцяти двох відсотків жирної олії, до тридцяти шести відсотків глюкози. Квіти і листя багаті на вітамін С. З лікарською метою збирають суцвіття, верхівки квітучих стебел та листя, восени викопують корені, сушать все окремо і зберігають також окремо. Енотера дворічна використовується лише у народній медицині. Офіційна медицина України її не використовує. Отже, енотера – це добрий медонос. Також енотера – це харчова рослина. З молодих очищених від кори коренів енотери готують салати, а молоді прикореневі листки додають до м'ясних і овочевих супів. Оскільки насіння містить до двадцяти двох відсотків жирної олії, його використовують у промисловості при виготовленні оліфи. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.